Привіт! Вчимося утворювати присвійні прикметники. Присвійні прикметники позначають приналежність чого-небудь особі або тварині та відповідають на питання «чий». Присвійні прикметники творяться від назв людей та від назв тварин. Від назв людей прикметники утворюються від іменників першої відміни за допомогою суфікса «ин» або «їн», якщо основа закінчується на «й». Бабуся, бабусині, суфікс «ин». Марія, Маріїна, суфікс «їн», основа закінчується на «й». Тамара, Тамарине, суфікс «ин». Увага! При творенні присвійних прикметників не забувайте про чергування г, ж, к, ч, х, ш. Наприклад, дочка – дочина, к чергується із ч. Якщо іменник другої відміни, то чоловічий рід прикметників утворюється за допомогою суфікса «ів» та «їв», якщо основа закінчується на «й». Василь – Василів, суфікс «ів». Солдат – солдатів, суфікс «ів». Андрій – Андріїв, суфікс «їв», тому що основа закінчується на «й». Якщо у нас прикметники жіночого та середнього роду, то вони утворюються за допомогою суфікса «ов» – тверда група, «ев» – м'яка група та «єв», якщо основа іменника закінчується на «й». Петрик – тверда група, тому Петрикова пишемо суфікс «ов». Василь – м'яка група, Василева утворюємо за допомогою суфікса «ев». Юрій – основа закінчується на «й», Юрієве, суфікс «єв». Від назв тварин прикметники утворюються за допомогою суфіксів ач, яч, ин, гін, без суфіксів або як від назв людей, рідко. Соловейків, суфікс «ів», зозулин, суфікс «ин». Заяць, заячий, суфікс яч, вовк, вовчий утворюється без суфікса. Качка, качиний, суфікс ин. Гусь, гусячий, суфікс яч. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.